Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйся, ангел Божий, вітер радо всім поможе. Глянь, ось яку мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину, вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар. І усі шляхи осяє пресвятому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить. Вже чекають чемні діти на святого Миколая. Я йому назустріч йду, в кожну хату заведу.
Так, ось і все. Дарунки склав. Десь ангелик мій пропав. Ангелику! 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 О, хе-хе-хе. Ось і мій помічнику. Ну що ж, збирайся у дорогу, візьми книжку записну і дарунків цілу гору, щоб не пропустили ми жодної хати із хорошими дітьми, бо будемо вертатись. Як погода?
Знов хурделить, снігом рівно землю стелить. Нам потрібно поспішити, в санах леза підточити, щоб до ранку встигли ми всім дарунки рознести.
Тож хучіш, хучіш, ходім. Ну, ангелику, співай, моє серце звеселяй. На святого Миколая радість світу весь приймає, хай радіє увесь світ, український наш нарід.
Ой, холодна ж тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибирався я, наче в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж різку підложити. Ух, ух, замерзає в мене дух, не поможе тут і плач, грійся, чортику, та й скач. Трохи розігрівсь, та цить, чути здаля сніг скрипить, хтось надходить. На хвилинку заховаюсь за ялинку.
Чом, Васильку, не видати ні одного ангелята, ні дзвіночків не чувати, що Миколай святий і не прибуде до дітей.
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку. Терпеливо ми заждім, Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ми ж учились пильно, не вели себе свавільно. Ми до Господа, ми до Господа молились, щоб багато дав нам сил, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти і колись такими стати, як хотіли батько й мати. Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангелятко голосочки.
Чуєш, брате, то далі чути дивного.
Ангелятко видно грає, як святого проваджає.
Не мої це друзі, бачу, з горя мало не заплачу.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангелятко голосочки.
Чуєш, брате, то далі чути дивного.
Ангелятко видно грає, як святого проваджає.
Кожен рік той же день, ту ж хвилину, в той час, він приходить до всіх, він приходить до нас, дуже давніх давен, ти його привітай, бо то є саме він, наш святий Миколай. Хоч і знаємо ми, що нема поміж нас ні героїв казок, ні чарівних прикрас, та хоч У цей день, цю хвилину згадай, що сьогодні прийде наш святий Миколай. Чудо свято він дарує, сподівайся, чекай. Крізь віки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі всі, як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. З року в рік він несе нам вільні та тепло, щоб у наших серцях знову все ожило. На печалі усі ти цю мить не зважай, бо сьогодні прийде наш святий Миколай. Побажаймо усім щастя, миру й добра, щоб казок і чудес не скінчилася гра. Побажаймо також, щоб у наш рідний край кожен рік поспішав наш святий Миколай. Чудо свято він дарує, сподівайся, чекай. Крізь віки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі всі, як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. Чудо свято він дарує, сподівайся, чекай. Крізь віки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі всі, як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай.
Діти, а ви чуєте, що там за музика лунає? А ну ж бо, послухаємо.
Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Та це ж пісенька про Святого Миколая. День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят всіх діток, адже овіяне воно особливим теплом та радістю. Одна з легенд розповідає, що коли Святий Миколай був ще малим хлопчиком, померли його мама і тато, і довелося йому жити без батьків. Але був в нього старий та дуже мудрий вчитель, який говорив йому: коли робиш добро, нехай твоя права рука не відає те, що робить ліва рука. Це означає, Краще не хвалитися своїми гарними вчинками. Миколай знав, що багато діток в його околиці сидять голодні й холодні, живуть в темних глиняних хатах. Співчував їм Миколай і не знав, як допомогти. Одного разу, коли всі спали, він пішов до комори, набрав у торбинку борошна, яблук, сухих слив. У старій скрині знайшов пару теплих шкарпеток і побіг до хатинки, де жила одна убога сім'я. А вранці, коли батько тієї родини знайшов торбинку, його діти не могли натішитися подарунками. Не знали вони, кому й дякувати. Відтоді Миколай часто робив подарунки всім бідним в своїй околиці. І ніхто не здогадувався, що то був він. Минули роки, виріс Миколай, вивчився і скрізь продовжував робити добро. За це Господь дав йому сили і можливість приносити подарунки всім нужденним на землі, всім діткам, хто своєю поведінкою того заслужив. Тихенько, щоб ніхто не чув, не бачив, приходив він уночі і клав подарунок. І тільки було чути, як десь далеко в небі лунали срібні дзвіночки. То на санчатах їде Миколай від хатинки до хатинки і зазирає у віконця, щоб зробити подарунки усім його любим діткам. Він знає, що цієї ночі всі мають бути щасливі. І ті, хто роблять подарунки, і ті, кому їх роблять, бо найбільше щастя у житті – це робити добро. За українською традицією, після свята Миколая в селах України зимовими вечорами збиралася молодь на вечорниці. Приходили дівчата, хлопці, дівчата ткали, шили, вишивали, а хлопці здебільшого їх розважали. Але заздалегідь обиралася хата для вечорниць. Хату прибирали, прикрашали. От і сьогодні ми зробимо з вами традиційну українську різдвяну прикрасу житла павучка. У кожного з вас на столі є солома, так? І ми починаємо нашу роботу.
Для нашого павучка влітку ми заготовили солому, обробили і підготували для роботи. Перед початком роботи солому треба залити гарячою водою, для того, щоб соломинки стали м'якішими. Після розпарювання соломки нарізаємо дванадцять соломинок однаковими за розміром і товщиною.
Відмірюємо нитку довжиною більше метра. Краще, щоб нитка була білого кольору, для того, щоб доля була чистою. Нанизуємо на нитку чотири соломинки.
Беремо дві соломинки, нанизуємо на нитку.
Знову нанизуємо дві соломинки. Зав'язуємо вузлик на куточку. Отримуємо зірочку. Відрізаємо нитку. Отримуємо ромбик, базову фігуру нашого павучка.
За допомогою таких фігурок невеличкого розміру ми робимо нашого павучка.
Для того, щоб зробити китицю, ми кольорові нитки намотуємо на картон дванадцять разів. Беремо нитку невеликої довжини і зав'язуємо посередині. Але зав'язувати слід таким чином, щоб один краєчок нитки був довшим за інший. Розрізаємо нитки. Ось такими барвистими китицями ми прикрашаємо нашого павука.
Наші ромбики можуть бути однакового кольору, однакового розміру або різного розміру. Так? І з таких ось ромбиків ми будемо складати нашого павука, прикрашати його барвистими нитками.
Це павучок, традиційна українська різдвяна оздоба житла. Його підвішували до стелі, робили його з соломинок та прикрашали барвистими нитками.
За давніми уявленнями, саме на Різдво був створений світ. Тоді народилося сонце, і з вершечка світового дерева воно почало ткати своє золоте павутиння.
Павучка, майстерного ткача мережева павутиння, люди порівнювали з сонцем, бо хто, як не життєдайне сонце, творить усю красу цього світу, сплітаючи оберемки своїх золотавих промінчиків.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває?
Миколай!
Миколай!
Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте всім нужденним. Тим, хто впав, подайте руку. Не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вам поможеть Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувать Бога і рід свій шанувать.
Просим, глянь, дідусю Божий, перед містом на дорозі я зустріла цих дітей.
Мир вам, діти.
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими аж за місто вийшли з хати. Ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Ой, діти добрі, я вас знаю, правду з ваших серць читаю, тільки ви вночі зимі не пускайтеся самі віддалі від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможем вам в дорозі, шлях у місто вам покажем, хто й де живе, розкажем.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась казка.
О, то просимо, будь ласка, ось місток, ось перший дім.
Тож хутчіш, хутчіш ходім.
Даремно я сюди пригнав, замерз, ще й нежиті набрався, а, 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 а пчі, брів снігами, без кожуха, відморозив ніс і вуха. Д- друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма.
Хто ти будеш?
Друг я твій, перемерз я, розігрій.
О, чортів я розумію. Зараз я тебе зігрію. Ой, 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 ой.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Миколая радість світу весь приймає, хай радіє увесь світ, український наш нарід. Ну, Ангелику, скажи, та всю правду розкажи, чим нам вірний знак подали, куди потрібно ми попали.
Оля, Галя і Маринка завжди роблять добрі вчинки.
Так, так.
Свою книжку записну пишу я їхню доброту. За сьогоднішню пригоду заслужили нагороду.
Дітки тут, я бачу, чемні, і розумні, і привітні, будуть їм за те дарунки із моєї чудо-сумки.
Не обділим і вас дарами, бо так добре нам із вами.
Але не час відпочивати, нам вже треба поспішати, бо чекають ще багато українських діток чемних. Чи ми встигнем, обійдем їх. Ну, Ангелику, співай, моє серце звеселяй.
У нас вже часу небагато, треба трішки поспішати.
Так, так, так. Ну тож до побачення. На святого Миколая радість світу весь приймає, хай радіє увесь світ, український наш нарід.
До побачення, Миколай! До побачення!